Так, друзі, всім привіт. Ми з Томом вітаємо вас на нашому каналі. АНАТОЛІЧ не мовчить. Ми в мене вдома, Том спить. Том, ти будеш спати? Ну добре, а в нас сьогодні насправді дуже класна тема. Ми сьогодні будемо говорити про співачку Йолку, яка з'явилася новина, що вона остаточно відмовилася від України і отримала громадянство Росії. Відповідно, типу, кажуть, що вона відмовилася від українського паспорту, але так просто відмовитись неможливо. Тобто треба написати заяву і так далі. Тобто, скоріш за все, в неї тепер з'явився і російський паспорт, але український паспорт також нікуди не зник. Скоріш за все так, ну, якщо юридично. Ну, давайте в двох словах розкажемо про Йолку. Йолка – це людина, яку я теж особисто знав свого часу. Ми, пам'ятаю, в 12-му році познайомилися на корпоративі в Криму, де я був ведучим, вона була співачкою. Вже тоді був, здається, там якісь перші вже хіти, там «Дівчинка Пежо», щось таке, да? А потім, відповідно, Йолка стала популярною тоді ж і в Москві. І потім вона приїжджала на X-Factor на український, сиділа в журі. А взагалі Йолка народилася в місті Ужгород на Закарпатті. До речі, багато хто думає, що Ужгород – це таке прям, ну, взагалі щось таке на заході. Так, Том, будь ласка, все, тікай звідси. Що це десь там на заході країни, і що там таке прям дуже патріотичне місто. Ужгород, без сумніву, патріотичне місто, але воно, по-перше, не, я б не сказав, що воно повністю україномовне, бо там дуже багато російської мови. Взагалі Ужгород так трішки вони так окремо від усіх, що вони там на Закарпатті, і мадярською мовою багато. От Йолка там народилася в 82-му році, тобто вона на 2 роки старша за мене, але потім переїхала в Москву і там стала популярною. Ми колись грали в КВН з нею, вона грала за Шосту палату, і ми в Одесі з нею бачились ще до того, як вона була зіркою, вона тоді проспівала, пам'ятаю, Земфіру, прям супер круто. Ми прям всі захоплювалися Йолкою, що вона така була дивна, з такою зачіскою. Ось, і зараз вона давно живе в Росії. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона нічого не висловилася. І нещодавно в її головному хіті «Прованс», завтра всі у нас два, ми будемо в Борисполі, ви знаєте, да, ту пісню пам'ятаєте. Вона прибрала... Том, будь ласка, ну я записую відео, я тебе дуже прошу. Вона прибрала слово «Бориспіль». Отак тепер це звучить, давайте послухаємо.
Крутит завтра в 7:22 я буду лететь к тебе сидеть.
Тобто вона тепер не каже, я буду в Борисполі, я буду лететь к тебе. Вона переробила для того, щоб прибрати Бориспіль з своєї пісні. Це так...
Ну, як сказати, це так низько, знаєте, так, бе, хочеться прям бе сказати. І от якби я зустрів десь Йолку, я б сказав би: "Йолка, ну бляха". При тому, що цікаво, знаєте що? Що такі люди, як Йолка, як Сєдокова, там, я думаю, Ані Лорак, вони від паспорту українського, я думаю, ну, в них він є. Вони по ньому по безвізу їздять, наприклад, в 100%. І навіть, я думаю, американські візи саме по українському паспорту отримала. Йолка, певно, що мандрує по світу, по Європі, принаймні точно, по українському паспорту. Ну, але в Бориспіль, який бомбили в перші дні повномасштабки, який вже більше 4 років не працює, я думаю, що вона не скоро потрапить. А в неї є, до речі, якась типу псевдозаява, зараз я її знайду. Йолка про Україну.
Я очень хочу пожелать нам всем мудрости и мира. Потому что я переживаю об этом ежедневно. У меня болит сердце. У меня там мамочка, у меня там столько друзей. У каждого из вас в Украине огромное количество друзей. Вы все знаете, где я родилась и где я жила 22 года, и откуда я приехала. Я не дала на эту тему ни одного комментария. И должны в нас быть силы оставаться выше всего этого. Я очень хочу пожелать нам всем мудрости и мира.
Ну, все понятно, у нее болит сердце, она переживает об этом ежедневно. Мы должны быть выше этого. И по этой теме я не дал ни одного комментария. Она называет там, что це війна, по этой теме. Ну, так звучит, по какой-то теме. Очень болючая тема. У нее там, бачите, в неї живе мама в Україні, до речі, як у Регіни Тодоренко, так і у інших. Родичі точно є. У Тодоренко в Одесі, у Йолки, не знаю, в Ужгороді. Чудове місто, нещодавно був там. Але сил щось сказати, ну, вона може така, типу, поза політикою, але все це, звичайно, херня повна. Чи хотіли б ми, щоб... Ну, чому важлива позиція і голос Йолки тієї самої? Бо ось такі, як Йолка, Сєдокова, Лорак, там, Марі Крамбері, там, Островська, тобто наші українки, які там були, да, там, на початку повномасштабки. Ця, як її звати ще, Жанна Бадоєва. Дуже важливо було, щоб вони не допустили думки навіть, що ця війна – це нормально. Тобто, коли мільйони людей, всі як один кажуть, це пиздець, це ненормально. Жоден українець не каже, ви що, звичайно, це нормально. Це ну, тобто у росіян би тоді, ну, набагато менше було б навіть варіантів подумати, що можна якось оправдати цю війну. Але коли там раз Йолочка мовчить, там Сідаковочка, там ще там якась залупка мовчить, або навпаки навіть підтримує, як типу Повалій, то вони думають, ну дивіться, ну це ж теж українці. І вони ж якби не проти війни виходять, вони ж навіть за СВО, значить, може, не все так однозначно, тому що ті проти, ті за, треба розбиратися. Тобто вона Як і інші українці, які або промовчали, або підтримали цю страшну війну, вони, по суті, легалізували, намагаються її разом з російською пропагандою легалізувати в очах тих самих росіян. І як це впливає на нас з вами? А дуже просто. Ось якась фанатка Йолки подивилася і сказала: та от вона ж україночка, вона ж наша. Не всі українки упороті, от є такі, як Йолочка. А тут ее мужу контракт пропонують. Где-то с Кемеровской области поехать. Она говорит, так, может, она сказала: дорогой, ну, блядь, это война, это как-то это плохо. А тут она говорит, да нет, вот украинка говорит, что в принципе неплохо. Ты, наверное, едь, бабок заработаем. И этот Иванька їде до нас зі зброєю в руках в нашу землю. От так це і працює. І потім цей Ванька вбиває, ранить наших друзів, наших побратимів, наших родичів. Ось, тобто все дуже просто. Тобто ось ця ужгородчанка напряму впливає на життя величезної кількості українців. Щось там казати, ну, коротше, артист не може бути поза політикою, це неможливо. Це якась, ну, це ахінея, це абсолютно не має відношення до реального життя. Артист, спортсмен, музикант, комік, актор – це частина життя країни. Не може бути нічого ось такого поза політикою. Йолка, на жаль, обрала ось такий шлях. Ну, мені це може подобатись, може ні, але мені це, звичайно, не подобається. Але це факт. Що я можу, сказав би я щось і при зустрічі за кордоном, якби я зустрів, звичайно, сказав би. Я не скажу, там, плював би в обличчя, ні, я не буду до цього опускатися. Але, звичайно, це огидно, і я б їй про це сказав. Хто вона, на мою думку. Бо через неї гинуть українці. Через неї, через їй подібних. Абсолютно точно. Я ж вам логічний такий ланцюжочок вивів з цього приводу. Так що робіть висновки самі, і дивно, якщо хтось в Україні ще таку шляпу слухає. Дуже шкода її маму, що вона там в Ужгороді. Чи розуміє вона? А може, вона там ватниця і не вважає взагалі там війну війною і не проти її своєї донечки, яка виступає там в Росії і так далі. Я не знаю цих деталей, не можу вам сказати. Про маму Йолки нічого абсолютно не знаю. Може, щось напишемо, щось там буде якась інфа. Мама співачки Йолки, да? Співачки Йолки. Ну ні, особливо немає. Марина Іванців живе в Ужгороді. Ну, нічого немає. Закарпатське коріння, нічого такого.
Марина Іванків якась. Ні, не знаю. Чи це Марина, це Йолка? А, Марина Іванків — це сама Йолка. Як маму звати, навіть немає інформації. Да і Бог з нею. Ну, ми ж не будемо зараз шукати там, бігати по Ужгороду, шукати маму Йолки. Треба з таким гімном прощатися, таким як Йолка. На жаль. Ну, на жаль, що вона гімно, не те, що, на жаль, прощатися. На жаль, що отаке, на жаль, трапляється в нашому житті. І ті, з ким ти товаришував, а дуже велика кількість артистів, з яких я знав особисто, там ту ж Сєдокову, ну, там пару разів бачилися, але все одно там привіт-привіт. Вони виявилися покидьками. З іншого боку, я дуже радію і не розділяю відвертий хейт, наприклад, там, до Віри Брежнєва або до Лободи, які чітко висловили свою позицію і виїхали з Росії. Але їх порівнюють, ставлять в один ряд з Йолкою і Ані Лорак. Я вважаю, що це несправедливо, але це знову ж таки інша тема для розмови. Все, підтримуйте Збройні Сили України, будьте котиками, бережіть одне одного. Цю зиму ми переживемо, головне триматися разом, як би це банально не звучало. Разом набагато легше переживати всі проблеми. Адже коли ми разом, ми не самотні. Побачимось на цьому каналі. Підписуйся обов'язково, відео виходить тут дуже часто. Все, всім пока.